Літак, в якому летіла команда Манчестер Юнайтеда, а це не тільки гравці, це і персонал, і тренера, і ще журналісти з ними летіли. Вони зупинилися у Мюнхені, щоб дозаправити літак. Після заправки літак намагався вилетіти, але щось сталося з мотором лівого крила літака. Було аж дві спроби, щоб злетіти, але вони не змогли. Хтось хотів залишитися все ж таки на ніч, щоб літак полагодили, вони спокійно собі полетіли. А хтось сказав, що ну не треба, бо ми будемо збиватися з графіку, ну треба, треба ж відновлення, ще щось, ну коротше. І було прийнято рішення все ж таки полетіти. І це була фатальна помилка. Бо перед третьою спробою в Мюнхені почався снігопад, літальну смугу засипало снігом. І от коли літак вже починав свій рух на те, щоб злетіти, він не зміг цього. Потрапив у сніг, і далі по інерції весь літак, а там, ну, ви розумієте, декілька тонн, він влетів у забор передньою частиною, а лівим крилом ще зачепив якийсь дім. У результаті цієї катастрофи загинуло двадцять вісім людей, з яких вісім були хлопчики Басбі. А сам Басбі тяжко постраждав, після чого він достатньо довго відновлювався.